Визнач напрямок індукційного струму в катушках, зображених на рисунку 1 та 2, познач на рисунках напрямок ліній магнітної індукції зовнішнього магнітного поля, індукційного магнітного поля та індукційного струму. Магнітне поле напрямлене таким чином, що воно виходить з північного полюсу. Якщо такий магніт наближається до катушки, то певна кількість силових ліній буде пронизувати контур. І чим ближче він буде підноситися до катушки, тим більше цих силових ліній буде входити в катушку. Таким чином, у витках цього провідника, який намотаний на катушку, буде виникати так званий індукційний струм. Чого його називають індукційний? Тому що причиною його виникнення є саме змінне зовнішнє магнітне поле, а не звичайний електрогенератор, який можна використати для того, щоб отримати звичайний струм. Ні, в даному разі це буде індукційний струм, струм наведений струм, який виникне за рахунок саме того, що змінюється зовнішнє магнітне поле. Отож, чим ближче будемо підносити цей магніт, тим більше силових ліній пронизує, буде створюватися якийсь тут індукційний струм. І амперметр нам це покаже. Тобто стрілочка амперметра буде відхилятися в якийсь бік. Як визначити напрям цього індукційного струму? Для цього потрібно скористатися ось таким алгоритмом. Тобто спочатку ми визначаємо напрямок лінії індукції зовнішнього магнітного поля, ми це зробили з вами. Далі з'ясовуємо, збільшується чи зменшується магнітний потік через поверхню, обмежену контуром. В нашому разі магніт наближається, значить кількість силових ліній збільшується, отож потік збільшується. Визначаємо напрямок ліній магнітної індукції індукційного струму БІ позначаємо магнітного поля індукційного струму. БІ завжди напрямлений протилежно до Б, якщо магнітний потік зростає. БІ співнапрямлений із Б, якщо магнітний потік зменшується. В нашому разі магнітний потік спочатку зростає. Так? Далі, отож, БІ буде напрямлене в протилежний бік. Виникне власне магнітне поле, яке буде протидіяти зміні зовнішнього магнітного поля. То індукційне магнітне поле, воно буде навпаки, напрямлене навпаки. Стрілочки будуть ось таким чином напрямлені. Стрілочки будуть напрямлені ось так. Для того, щоб протидіяти зміні зовнішнього поля. Тобто БІ у нас напрямлене в протилежний бік. І тепер за правилом правої руки ми визначаємо напрямок індукційного струму. Великий палець правої руки напрямлений по Б і тому, а зігнуті пальці вказують напрямок індукційного струму. Великий палець буде напрямлений вгору, тоді чотири пальці будуть зігнуті таким чином, щоб показати напрям індукційного струму. Ось він буде, цей індукційний струм, напрямлений саме ось так. Це буде І, індукційний струм. Якщо у нас потік збільшувався. А тепер ситуація ось така, коли рух відбувається саме у нас з полюсом S. Тобто знову у нас силові лінії мають бути, і всі вони напрямлені ось таким чином.
Так, Б. А для катушки виникає своє магнітне поле. Напрям протилежний. Тобто ось так. Ось так. Значить, про що це буде говорити? Б. В цьому разі так само магнітний потік буде зростати, бо магніт наближається, хоча й іншим полюсом. От, і правило правої руки зараз у нас має виглядати зовсім інакше. Вектор Б в нас входить сюди, а звідси буде виходити, так? Отже, великий палець буде напрямлений вниз. Якщо ви візьмете великий палець, напрямите вниз, ви побачите, що напрям струму у нас буде у протилежний бік до попереднього малюночка. Ось таким чином.